Позиції, але ще раз хочу наголосити, удар участі е, не бере е, ні в Кабінету міністрів, ми не маємо ніяких посад, ні бере ніяких е, зобов'язань на себе е, по удар. Ми е, можемо рекомендувати тільки фахівців, тільки людей, які є аполітичними, для того, щоб вони долучилися до розбудови нашої держави. Наша є така позиція, і громада хоче почути ваше слово, і щоб ви також е, в своїй, в своєму лиці, в своїй особі е, нас підтримали і долучились до діалогу з правим сектором.
Дивіться, ми, ми ще можемо навести приклад, який відбувся в неділю в селі Вовчинець, коли проводилось віче.
Я знаю.
І повиходили люди в масках зі зброєю на мене, як на депутата сільської, сільської ради, наставляли зброю. Це, це, це є приклад живий.
Представляли до голови пістолет Макарова, якщо так.
Люди на, зі зброєю повиходили на мирних громадян, розумієте?
Навпроти відбувається похорон.
Білий день, жінки й
Білий
Білий день.
діти.
день.
Похорони були.
Коло церкви до людини представляють до голови пістолет Макарова.
Я в курсі. Я в курсі. Я, я в курсі цього. Це ганебний факт. Ну, е, скажімо перше. Е, Я про це неодноразово говорив і ще раз вам говорю. Е, Підтримував мене хтось на виборах, не підтримував, це не має значення. Але е, я усвідомлюю свою відповідальність перед громадою. І ніколи цієї відповідальності не знімав. Не перед жодним, жодною людиною. Незалежно від того, які політичні погляди вона сповідує, яку церкву ходить і так далі. Я є міський голова всіх, всіх мешканців Івано-Франківська. І тому цю, в контексті цієї відповідальності я кажу вам, я повністю солідарен з вами, тому що те, що відбувається, це вже махновщина, махновщина. І якщо не сказати, і про це можна говорити, це вже є порушенням законодавства. Законодавства. Тому що трактувати закони, а й тим більше писати закони в контексті цих революційних подій під себе чи під якусь групу людей, я категоричний противник. І я про це неодноразово говорив з балкона, якщо хтось чув мої виступи. Особливо тоді, коли після штурму ес бе у пропала зброя, і вона до сих пір ще на руках. А це є дуже небезпечно. І за цією зброєю, за цією зброєю її виловлюють не тільки правоохоронні органи, вони зараз займаються цим, щоб максимально повернути цю зброю, а за цією зброєю вже, як то кажуть, полюють і кримінальні елементи. І це дуже небезпечно, навіть по відношенню до тих пацанів, які сьогодні ці мають стволи, а вони ж і ходять і хвастаються, що вони це мають. Е, наступне. Е, що стосується Майдану. Е, я чотири рази був в Києві, от, але з, е, я ніколи це не, там не, не говорив, що от я там, там під кулями стояв і так далі. Ну, е, менше з тим, хто мене бачив, мене там бачили багато. Але е, якщо хтось бачив мене на Грушевського, скажімо, ті часи, то там, е, коли проходив до останньої барикади, то там хлопці, які стояли, кажуть, е, закрийте обличчя, значить, щоб не бачили там маскою, маскою закрийте обличчя, бо тут фотографують і так далі. Я сказав, мені потреби закривати обличчя немає, тому що мене всі знають і, і мою позицію знають, тому для чого мені обличчя закривати.
Так само я і говорив з балкона. Для чого зараз в масках, коли Януковича вже нема, коли він оголошений в міжнародний розшук, коли ця влада вже повалена, натомість маски ще люди не знімають. Е, тому я е, скажу е, таке, що е, оці процеси люстрації, псевдолюстрації і так далі, тому подібне. Все має відбуватися згідно букви закону. Якщо комусь не подобається закон, то сьогодні потрібно виступати з ініціативою через ті чи інші політичні сили, які представлені в Верховній Раді. Можна виступати через орган місцевого самоврядування і вносити зміни. У нас сьогодні закону про люстрацію немає, натомість хтось собі дозволяє люструвати того чи іншого і попадає, хтось комусь не, не те слово сказав, не так слово. Ну, немає людей, які б всі всім годили, правильно? Немає таких людей. От колись Іван мені щось погане сказав, а я тут уже в якійсь структурі, давайте будемо люструвати. І давай поганий Іван, значить, і так далі, і тому подібне. Тобто це чистої води махновщина. І наступне, що саме гірше в цій ситуації, коли були мирні протести, і тут багато учасників Майдану, то саме більше, що обурювало Майдан, і навіть не тільки Майдан, а й світову спільноту, і світова спільнота знімала капелюха перед українцями, які протестували в мирний спосіб. І ми категорично заперечували, коли проти нашого мирного протесту застосовували зброю. Стріляли з фортів, кидали світлошумові гранати і приставляли пістолети до скронь. То це що виходить зараз? Революція навпаки? Революція в революції? Тому я повністю вас підтримую. В місті має бути порядок. І коли міліція не патрулювала вулиці міста, тому що, на превеликий жаль, начальник міліції ніяк не міг погодитися довго, боячись за життя і здоров'я міліціонерів, іти на мою пропозицію, щоб вони вийшли і спільно патрулювали жовто-блакитними стрічками, то тоді патрулювання здійснювали не люди в масках, вони просто бігали в масках, куди їм треба і куди не треба. А патрулювали афганці, народна самооборона і студентський страйком. І старших патрулів були афганці. Це вже потім уже міліція вийшла стрічками і так далі, тому подібне. Тому, тому я от в присутності журналістів говорю, я категорично проти таких дій, я категорично проти того, щоб такі ганебні речі, які відбулися в Вовчинці, я володію ситуацією, відбувалися в подальшому. Це є махровщина, махновщина і грубе порушення чинного законодавства. І нівелювання, нівелювання ідею Майдану. Це є нівелювання ідею Майдану.